Ми хочемо миру, ми не хочемо зла, щоб сонце в оселі знов розцвіло, щоб діти сміялись, земля ожила, і серце любов'ю людей обняло.
Мир — це слово ми вимовляємо пошепки, як молитву.
Ми вчимося під землею, під гуркіт сирен.
І мріємо про школу там, де звучать лише дзвоники.
Ми малюємо сонце для вас. Хочемо, щоб воно світило і над Україною.
Ми розповідаємо світу: Україна бореться не лише за себе, Україна бореться за мир.
Ми діти війни.
Ми голос, який не можна заглушити.
Ми надія, яка проростає навіть скрізь руїни.
Ми
ті, хто чекає миру.
Наші воїни.
Ви тримаєте наше небо.
Ви тримаєте наше життя.
Дякуємо З С У!
Ми пам'ятаємо тих,
хто не дожив до миру.
Наш біль чує світ. Чи чуєш і ти?
Мир – це сміх.
Мир – це мамині обійми.
Мир – це школа. Мир – це літо без тривог.
Мир – це свято.
Мир – це хліб на столі. Мир – це гра на подвір'ї.
Мир – це життя.
Так миру хочу, дуже хочу миру, бо має сенс лише тоді життя, як відчуваєш щастя, радість щиру, ідеш у світле, мирне майбуття.
Я миру зичу всім вам, добрі люди, хай не затьмарить небосхил війна, нехай над світом мирне небо буде і веселка кольорова осяйна.
Аби лиш мир, то буде все прекрасно, до мрій покличуть сині небеса, і усміхнеться людям сонце ясно, і буде на усій землі краса.
В Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато. Любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Мир переможе! Україна переможе! Хай буде мир у всьому світі, добром наповниться земля, барвами української блакиті, житами золотавими сія. Ми в радості і мирі будем Світанки зустрічати і зорі, закохувати віддано любити, в найкращому куточку на землі, в найкращому куточку на землі.